Розпаковка взуття Швейцарія. В даному лоті 20 кг взуття, сорт Extra Плюс. Ціна за кілограм 7,5 євро. Так, починаємо ми з таких чоловічих черевиків 45 розміру. Наступні мені попадаються укорочені уги. Серединка теплесенька, як бачите. Розмір зараз вам озвучу, розміру 40. Наступне ось такі ботики. Серединка також теплесенька. Вони йдуть на зміїці. Як бачите, підошва в ідеальному стані. Розмір зараз вам скажу 40. Наступна у нас пара взуття також теплесенькі. Ось такі чобітки. Серединка теплесенька, підошва в ідеальному стані, як і саме взуття. Розміру 37-38. Наступна пара взуття у нас дитяча. Ось такі черевички кечуа, не промокаючі. Розмір зараз вам скажу, розмір 34. Наступна пара взуття жіночі, утеплені черевички фірми Clarks розміру, зараз скажу, 6,5. Вони йдуть в ідеальному стані. Наступна пара взуття чоловічі черевики. Ось такого плану. Розмір зараз вам озвучу. Розмір 46, великий розмір. Як бачите, підошва також в ідеальному стані. Наступна пара взуття. Ось такі жіночі черевички на каблучку розміру 38. Наступна пара взуття йде утеплена. Ось такого плану. Всередині теплесенька. Це у нас є Томі Тейлор. Розмір зараз вам його озвучу. Розмір 37. І так, шкіряне взуття розміру 39. Наступна пара взуття у нас буде утеплена. Ось такі кросівочки розміру 39. Нагадую, в даному лоті 20 кг взуття, ціна за кілограм 7,5 євро. Сорт Extra Плюс. Ось такі утеплені, в ідеальному стані. Розмір, зараз скажу, 35. Наступні ось такі яскраві черевички розміру 38, серединка теплесенька. Наступні у нас ось такі черевички типу уги, ззаді з дизайном у вигляді бантиків, розміру 40, також в ідеальному стані. Нагадую, в даному лоті 20 кг взуття Екстра плюс сорту.
І так, розмір 37. Ось такі класні на каблучку блискучому. Жіночі сапожечки. Наступна пара взуття — це в нас дитячі тімберленди. Ось такі класні. Серединка утеплена. Розмір зараз вам скажу. Розмір 30. Наступна пара взуття, що мені попадається. Ось такі черевички Рікерс на 38 розмір ніженьки. Наступна пара взуття — ось таке взуття Капа. Розміру 36. Як бачите, підошва в ідеальному стані. Наступна пара взуття. Ось такі оригінальні черевики. Як бачите, підошва прикольна, в ідеальному стані. Розмір зараз вам скажу. 38. Наступна пара взуття йде спортивний варіант. Ось такі черевики. Це є від фірми Еко, 38 розмір. Наступна пара в нас на каблучку. Ось такі жіночі черевички, новенькі, в 40-му розмірі. І так, ось такі черевики. Середина теплесенька, це Woodstone 39-го розміру. І остання пара взуття в даному лоті. Ось такі кросівочки, середина теплесенька, розміру 36. Нагадую, це була розпаковка взуття Швейцарія. В даному лоті було 20 кг, ціна за кілограм 7,5 євро.